Синьо-жовтий стяг знову замайорів на міжнародній арені. Франківський спортсмен Федір Хашалов здобув перемогу на турнірі «Арнольд Класик Європа двадцять двадцять два». На змаганнях в Іспанії атлету вдалося стати володарем чемпіонського трофею серед чоловіків у номінації «Фітнес». Ця категорія, зізнається Федір, достатньо складна для учасників. У ній спортсменам потрібно показати не тільки усю красу та рельєфність свого тіла, а й виконати довільну програму. На сцені франківський спортсмен продемонстрував танець.
Вдвічі складніше, ніж там звичайному бодібілдеру, якому треба просто висохнути і показати максимальний рельєф, але він себе на сцені більш-менш почуває нормально, він може покрутитись, постояти, показати якісь там обов'язкові вправи, біцепс спереду, там біцепс ззаду, спину, прес, бедро, тут нічого складного немає. А от саме зробити якийсь акробатичний важкий танець – це дуже важко, тому що сил немає, ти навіть елементарно присісти чи зробити якийсь кувирочок, це є вже для тебе щось там надзвичайно складне. Ну, тому ця категорія, вона така є досить нелегка.
До змагань, каже спортсмен, наполегливо готувався понад три місяці, а останні три тижні перед турніром тренувався по три-чотири рази на день. І такою наполегливістю неабияк пишаються та захоплюються франківці, які займаються разом з ним.
Ми займаємося з Федором вже майже два роки. Він і мене багато чого навчив, і мені багато чого показав, як правильно, як неправильно. І я по собі бачу також той, який я був два роки тому, той, який я зараз, це теж велика колосальна різниця, не в останню чергу якраз завдяки Федіру. Зміни відбулися в об'ємах і в кілограмах включно. Кілограми, тобто люди зазвичай думають, що змінюватися означає скидувати кілограми, насправді займатися з Федором це можна і набрати кілограми, але зменшитись вдвічі по формах, і щоб воно комфортніше, естетичніше, власне, і одяг на тобі сидів. Бачу по об'ємах, бачу по самопочуттю, що є найважливіше, бачу по тому, як сам себе відчуваю.
Виступав на змаганнях франківський спортсмен у складі національної збірної. Загалом українці стали першими в загальнокомандному заліку і привезли додому понад сорок медалей, серед них двадцять одна золота. Усі свої перемоги, каже Федір, атлети присвятили українським захисникам.
Це велика кількість медалей, напевно, Україна найбільше забрала винагород на цьому турнірі, як і завжди. Завжди Україна на європейських турнірах займає або перше, або друге місце. Ми розуміємо, кожен з спортсменів, що наша боротьба з агресором – це вийти на сцену на міжнародному турнірі і підняти прапор України. І завжди кожного ціль вийти на сцену і ось прапор підняти, і щоб пролунав гімн України. Оце основна мета і ціль кожного з нас, хто їде на турнір.
Довго відпочивати після турніру, каже Федір, не буде. Спортсмен вже розпочинає підготовку до наступних престижних змагань чемпіонату світу з бодібілдингу. Відбудеться він наприкінці жовтня в Південній Кореї. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.